Вікторія Кириленко сідає у Львові у потяг до Варшави. Каже, вона сама з Харкова, а зараз їде відвідати маму в Польщі. Вперше у закордонну подорож взяла свого собаку.
Раніше їздила на автобусі, але довго можна стояти в черзі, тому вибрали зараз поїзд. Квитки були, вже в застосунку Укрзалізниці купила.
Ольга Дацько їде до Варшави з Черкас. Жінка каже, що загалом її подорож триває близько доби і розповідає, як раніше доводилося долати цю відстань.
Я дуже багато разів і по роботі їздила, і до друзів вже, не знаю, на протязі двадцяти, двадцяти років, мабуть, катаюсь до Варшави автобусами. Але цей варіант просто супер. Тут ми з сусідкою обговорюємо, що і безпечно, і зручно, і швидко, супер.
Це перший поїзд до Варшави за останні вісімнадцять років. Він розрахований на двісті чотири пасажирські місця, говорить голова правління Укрзалізниці Євген Лященко.
Цей потяг не задовольнить весь попит, тому що він набагато більший. Це ще один крок щодо збільшення пропозиції по міжнародному сполученню, в першу чергу в напрямку Польщі. Перший день це ми продали, ну, майже сто відсотків квитків.
Поїздка зі Львова до прикордонної Рава-Руської займає півтори години. На момент прибуття українського потягу на пасажирів вже чекає польський поїзд, тож пересадка відбувається на одному пероні. Український прикордонний контроль для пасажирів проходить вже в поїзді Рава-Руська-Варшава. Протягом цього часу він стоїть на пероні. Пасажири, які їдуть від станції Рава-Руська, прикордонний контроль проходять всередині місцевого залізничного вокзалу, говорить начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Держприкордонслужби Ігор Матвійчук.
Нам виділили до години часу Укрзалізниця на ту кількість пасажирів. Ми будемо починаємо оформляти, будемо дивитися по процедурі. Паспорт закордонний обов'язково треба мати з собою. Для чоловіків обов'язково мати, перечитати постанову п'ятдесят сьому, правила перетинання кордону, подивитися, до якої категорії вони належать. На дітей перевірити документів, там наявність доручень, письмовий згод від батьків, якщо вони слідують не з батьками.
Потяг Коломия-Рава-Руська-Варшава курсуватиме щодня. У Польщі він робить зупинку в місті Люблін. Розклад, маршрут та ціна квитків на сайті Укрзалізниці. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.